Привіт, друзі! Мене звати пані Настя, а це моя помічниця Юстинка. І ми сьогодні з вами разом зробимо класну руханку, яка називається йога. Давайте спробуємо. Почнемо ми з того, що ви маєте стати рівненько. Ось так, розправляємо наші плечики, вирівнюємо спинку і тягнемося нашою маківкою вверх. А тепер ми розводимо наші ручки в сторони і складаємо долоньки разом. І ми перетворюємось на такий бананчик. Стоїмо трошки тут, вирівнюємо спинку, намагаємось наші плечики опустити вниз. Не піднімаємо ось так, а навпаки. Опускаємо вниз. Чудово. Тепер бананчик наш розкривається і ручки поволі опускаються вниз. І ще раз давайте з вами повторимо. Ручки вверх, складаємо долоні і вниз опускаємо. Добре. Ще раз робимо вдих носиком. І стоїмо в бананчику і намагаємось відірвати одну ніжку. Стоїмо. І опускаємо її вниз. Супер. І давайте спробуємо іншу. Відриваємо. Стоїмо рівненько, тягнемось маківкою догори. Чудово. І опускаємо вниз. І опускаємо наші ручки. Чудово. А тепер ми будемо надувати велику кульку. Ми будемо самі як кулька. Давайте спробуємо. Надуваємо носиком, робимо вдих. Робимо кругленькі ручки. І тепер, коли кулька буде здуватися, ми робимо ротиком ось так. Чудово! І коли кулька в нас буде здуватися, наші ручки будуть опускатися і будуть крокувати вперед. Ніжки наші стоять на підлозі і не рухаються. Тільки ручками ми просуваємось вперед. Давайте з вами спробуємо. Робимо вдих носиком. Надуваємо кульку, а тепер здуваємо і крокуємо вперед. Чудово. Тепер повертаємось ручками назад. І ще один раз надуваємо кульку. І здуваємо. Стоїмо і назад. Ручками повземо назад і надуваємо ще один раз останню кульку. Здувається кулька. Чудово, молодці. Тепер ми опускаємо наш таз вниз і уявляємо, що ми змія. І ми тепер опускаємось вниз, опускаємось і піднімаємо знов голову догори. Так, і знов опускаємось вниз.
Чудово. І знову догори. І подивимось назад. Чи є хтось там позаду?
Щоб поїсти.
Так, так. І опускаємось вниз. Чудово. Тепер ми стоїмо такий столик. Наші колінка на підлозі. Наші ручки перед нами теж на підлозі. Наша долонька щільно притиснута до підлоги. Не піднімаємо ось так, а опускаємо ручку і притискаємо до підлоги. Чудово. Ну і тепер ми будемо уявляти, що ми такі киці. Прогинає киця спинку, робимо такий прогин спинці.
Добру.
Так, добра киця. А тепер тягнемо нашу спинку догори. Робимо таку погану кицю, вона потягується і тягне нагору спинку. І знову. Добра киця. Робимо прогин. І тягнемо спинку догори. Чудово. Молодці. Тепер наші ніжки ми переводимо вперед. Перед собою. Так, чудово. І ми будемо нахилятися вперед до наших носочків. Схопили себе за носочки, натягуємо на себе. Так, чудово. Схопили і трошечки потримаємо. Ось тут намагаємось вирівняти нашу спинку і тягнемось підборіддям вперед. О, супер! Коли ми тягнемось підборіддям вперед, тоді наша спинка випрямляється. Чудово, молодці. Тепер ми сідаємо в метелик. З'єднуємо наші стопи і намагаємося опускати колінка і вирівнюємо спинку. Давайте собі поставимо таку вишенку, ось сюди на маківку. І потрібно так сидіти, щоб ця вишенка не впала. Чудово. Тримаємо рівну спинку. Ну а тепер метелик починає махати крильцями. Покажіть, як ви махаєте крильцями. Уявляйте, якого ви кольору метелик. Юстинка, ти якого кольору метелик?
Я веселкового і блискучого, і золотого.
О, вау, дуже класно. Ну, а я, напевно, рожевий метелик. А ви, друзі, якого кольору? Супер! Ми ось так помахали крильцями. Чудово! І тепер збираємо наші ніжки докупи. Супер!
Для наступної вправи нам потрібно буде стати в собачку. Наші ручки будуть на підлозі. Я покажу ось так в сторону. Наші ручки на підлозі, наші ніжки теж будуть на підлозі. І випрямляємо колінка і робимо ось таку гірку. Чудово! Ось така гірка. Це називається собачка мордочкою вниз. Ну а тепер собачка мордочкою вгору. Тягнемось, дуже схоже на змію, правда? І знов собачка мордочкою вниз. Чудово стоїмо в гірці. І собачка мордочкою вгору. Чудово. Дуже гарно. І опускаємось. Молодці, друзі! Ми сьогодні з вами зробили цікаву руханку. Сподіваюся, ви робили разом з нами і вам дуже сподобалось. Ну а тепер настав час прощатися. Па-па!
Па-па!